Мої вітання. В ефірі Черкаська служба новин, у студії Ірина Васюра. Далі про головні події дня. Дивіться у Ч С Н. У Черкасах активізувалися шахраї. Люди сидять без вікон, без дверей, без грошей. Тепле слово малечі: в обласному центрі влаштували розваги для дітей-атовців. Мрії на асфальті. Дітлахи відстоювали свої права малюнком. Проти встановлення касових апаратів представникам малого бізнесу мітингували сьогодні під стінами облдержадміністрації. Декілька десятків людей прийшли з плакатами, аби їхні вимоги почула влада, повідомляє інтернет-видання «Вичерпно». Підприємці переконували, нині витрати на касові апарати не на часі, адже бізнесу і так важко вижити в умовах сьогодення. Свою резолюцію вони передали чиновникам, які вийшли до протестувальників. Ті пообіцяли вивчити це питання та знайти компроміс. Установка металопластикових вікон та дверей швидко і недорого. З такою пропозицією до вас можуть підійти на вулиці або завітати просто додому. Фахівці застерігають, не поспішайте замовляти послуги в агенції, про які вперше чуєте. Адже так ви ризикуєте залишитися і без грошей, і без нових вікон.
На тій неділі було у середу, в четвер, на цій неділі вже в п'ятницю, в суботу. Ну, завал уже п'ять місяців.
Майже півроку пенсіонерка Ольга Іванівна добивається виготовлення вікон, половину вартості яких вже сплатив її чоловік. Люди, що роздавали листівки на вулиці, пообіцяли здійснити послугу за два тижні, але спершу взяли аванс – три з половиною тисячі гривень.
Взяли візитку на вулиці Смілянській між Дворцом піонерів і Макдональдсом. Е, в- в- Позвонили по телефону, під'їхала, під'їхав е, цей хазяїн, е, забрав е, на офіс, на офісі оформили договор, сказав через е, п'ятнадцять днів, тому що новорічні свята, через п'ятнадцять днів ваші е, будуть е, вікна готові.
Вікон не поставили ні через обіцяні п'ятнадцять днів, ні через п'ять місяців. Виправдовуються, мовляв, не вистачає матеріалів та робочих рук. Щоразу обіцяють, цього тижня замовлення виконають. У таку ж ситуацію потрапила ще одна черкащанка Світлана Валентинівна. Історії схожі. Аванс сплатила, та вікон і дверей чекає вже місяці.
Почему же вы обманываете, говорите, на этой неделе, на следующей неделе, месяца уже один, второй, третий, четвертый будет заканчиваться скоро, и, и, и вы все говорите на следующей неделе, на следующей неделе. Мы вас не обманываем. А что вы делаете?
Представники агенції, де жінки замовили послуги, зустрітися із журналістами відмовилися. Запевняють, проблем із клієнтами немає жодних. Вікна й двері Світлані Валентинівні встановлять вже через кілька днів. Щоправда, обіцяну досі не виконали.
Є клієнт, як я вам можу розказувати по телефону, ну, скажімо так, конфіденціальну інформацію по поводу клієнта?
Ну, розумієте, вони кажуть, що ви їх обманули. Це так насправді чи ні?
Так діло в тому, що ми розмовляли з нею, у неї в суботу монтаж. Які питання?
Головна проблема, кажуть фахівці, у тому, що на словах клієнтам обіцяють виконати замовлення вже за два тижні після сплати авансу. Однак за договором виконання робіт підприємці зобов'язані розпочати упродовж місяця після сплати усієї вартості. Повної суми вони не вимагають. Узявши аванс, годують клієнта обіцянками.
Говорять, що ви сплатіть завдаток певну суму грошей, а потім, після того, як ми встановимо металопластикову конструкцію, ви сплатите повну суму. Але в договорі, ну, найчастіше це, наприклад, пункт три один в договорі, яким передбачається, що ви сплачуєте повну суму, а пунктом три два передбачається, що ми починаємо виконувати свої зобов'язання протягом тридцяти днів після того, як ви сплатите всю суму договору.
Щоб не дати себе обдурити, спеціалісти радять перед підписанням уважно читати договір про надання послуг, звертати увагу на зобов'язання обох сторін, вартість, строки виконання та гарантії. Не вкладайте домовленостей із першим ліпшим виробником.
Опирайтеся на досвід своїх друзів, знайомих, родичів, сусідів, які вже замовляли на цьому підприємстві дану послугу і залишилися задоволеною.
Скарги від черкащан на віконних шахраїв надходять регулярно до міліції. На території Черкащини органи У М В С вже отримали більше ста подібних заяв. Нарікають на чотирьох підприємців. Чи будуть вони покарані, покаже час.
Провадженні слідчих слідчого управління знаходиться чотири кримінальні провадження, по яким понад сто осіб потерпілі. Ці провадження незабаром будуть направлені до суду, там проводиться певна робота.
Олеся Омельченко, Ірина Гілюк, Олександр Костирко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Одна людина загинула та ще троє опинилися у лікарні внаслідок Д Т П на Черкащині. Трагедія сталася поблизу села Сокирне на автодорозі Канів-Кременчук. Водій автомобіля «Форд» не впорався із керуванням та з'їхав у кювет, де зіткнувся із деревом. Один із пасажирів від отриманих травм одразу помер. Потерпілих вдалося деблокувати із понівеченого транспорту лише завдяки рятувальникам. Люди отримали травми різного ступеня тяжкості та одразу були доставлені до лікарні. За досвідом у Норвегію, саме там студенти Черкаського державного технологічного університету опановували сучасні методи очищення стічної води. Майбутні хіміки стверджують, водопровідну воду можна пити. Переконалися у цьому, узявши участь у міжнародному проєкті «Гармонія води», започаткованому Норвезьким міністерством закордонних справ. Практикували черкасці на базі тамтешнього університету природничих наук, розробляли спільні проекти у сфері очищення стічних вод та водопідготовки. Норвежці отримують воду з гірських річок, чисту за всіма показниками. Крім того, їй роблять аерацію, збагачують корисними речовинами. Таку практику нині втілюють у життя черкаські студенти.
Всі наші студенти, а їх їздило туди на стажування сімнадцять осіб, пройшли курс стажування, їх там навчили, як правильно очищувати воду і як готувати питну воду.
А ми всі знаємо, що від якості питної води залежить здоров'я кожного мешканця нашої Черкаської області і міста Черкаси, зокрема.
Он дал возможность создать э, консорциум из ведущих ученых-водников стран Таджикистана, Казахстана, Белоруссии, э, Норвегии, естественно, как руководителя данного проекта, и э, четырех вузов э, Украины.
Гектари прополених лісів, тисячі посаджених дерев – такі результати кількох років роботи шкільного лісництва села Трушівці, що на Чигиринщині. Щоб заохотити юнатів до наступних звершень, Чигиринське лісове господарство обладнало для них навчальний кабінет.
У цьому році Олександр Панченко – випускник Трушівської школи. Із майбутньою професією хлопець визначився – буде лісівником. Омріяну спеціальність здобуватиме у Білій Церкві або Умані. Любов до природи юнак відкрив у собі під час занять у шкільному лісництві.
Ну, мені ця професія почала подобатися. Нас Раїса Олександрівна, вчитель екології, нас возили у лісництво, і ми допомагали лісникам вішати шпаківні, садити ліс. І мені припала до душі ця професія.
Досвідчені працівники школи пригадують, вже десять років трушівські школярі садять дерева. Лісництво ж на базі «Альма-Матер» діє вже три роки. Діти спільно із місцевим лісовим господарством висівають насіння дерев, вирощують саджанці, створюють ліси та доглядають за ними.
Нам було досить цікаво дізнатися про справу наших лісничих. Як ви вже бачили в презентації, то наші учні приймають участь в багатьох конференціях, конкурсах та семінарах на екологічну тематику.
У шкільному лісництві займаються учні восьмих-одинадцятих класів. З юнатами працює вчитель біології та екології Наталія Перевізник. Педагог виросла неподалік лісу, тому любить природу, береже її та досліджує. Своє зацікавлення природознавством ентузіастка передає дітям.
Вони, як тільки знають, що приходить весна, це така пора, коли вже, як то кажуть, дуже хочеться на природу, їм вже в класі не сидиться, і вони самі ходять. І, а коли ми вже поїдемо до Холодного Яру? А коли ми вже підемо в ліс? А коли вже нас будуть лісники вести садити сосну? Ну, вони самі бігають за мною.
Офіційне відкриття лісництва відбулось за сприяння Чигиринського лісового господарства. Підприємство за власний кошт відремонтувало для дітей кабінет шкільного лісництва, обладнали приміщення необхідною технікою. Усього в області лісівники опікуються дванадцятьма шкільними лісництвами. Сподіваються на плідну подальшу співпрацю не лише під час навчального року, адже влітку ліс особливо потребує турботи.
Буде час нагулятися, але ви, як члени шкільного лісництва, не повинні забувати за свої прямі обов'язки. Сьогодні пожежонебезпечний період, Є у вас лісничий, є директор на місці, ви повинні тісно співпрацювати і допомагати.
На відкритому уроці діти презентували результати своєї діяльності, а це вже тисячі висаджених дубів та сосен, гектари прополених лісів. Гості школи упевнилися, майбутнє лісів Черкащини у надійних руках.
І долучившись своєю працею до цієї справи, ви, ви повинні знати, що тільки людина, яка має добре серце, яка з любов'ю відноситься до дерева, тільки тоді те дерево ростиме гарне, буйне і приносить тебе користь.
Олеся Омельченко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Дитяче свято з дорослими акцентами. Традиційно щороку у перші дні червня посадовці вітають наймолодших громадян. У поле зору потрапляють знедолені діти та діти з особливими потребами. У Черкаському навчально-реабілітаційному центрі відновлюють здоров'я понад півсотні таких хлопців та дівчат.
Сьогодні мама приїде забирати. Мама забирати приїде.
Для маленької Люби, вихованки Черкаського навчально-реабілітаційного центру, найзаповітнішою є зустріч з найріднішою людиною. В очікуванні цього вона з подвійним ентузіазмом готувалася до свята.
Не дивись, що ми такі маленькі, час прийде, ми швидко підростем. І усю любов свого серденька ми тобі дарунок принесем. Україна моя, золоті твої поля.
Комунальний заклад традиційно з нагоди щорічних свят відвідують представники влади. Дітлахи вже звикли до такої уваги дорослих. До зустрічі вихованці та вчителі готуються заздалегідь. Традиційно гості приїздять з презентами. Цього року у дітей стане на одну розвагу більше. Їм подарували батут.
Саме головне, що ви по-справжньому ви є українці, ви є наше майбутнє покоління. І все дуже багато залежить від вас. Вам треба дуже гарно навчатися, слухати вихователя. І е, те, що у вас, у кожного з вас є мрії, так от я хочу побажати, щоб ваші мрії збувалися, але для цього треба потрошку, потрошку до цієї мрії йти.
Не обійшлося без довгоочікуваних солодощів.
Печенье.
А ще що в тебе? Попри юний вік, ці діти вже знають, що таке горе, зло і готові захистити слабшого.
Сьогодні свято дітей захисту.
Захисту? А тебе потрібно захищати?
Да. Від злого.
Від злого. А що в Україні зараз злого відбувається?
Росіяни напали на країну.
Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Вихованці Смілянської спеціальної школи-інтернату отримали подарунки з нагоди Міжнародного дня дитини і початку літніх канікул. Для дев'яноста семи дітей, які живуть і навчаються у закладі, спонсори подарували спортивний інвентар та іграшки для загального розвитку підлітків. До вітань приєдналися і представники обласної влади. На знак подяки діти влаштували концерт, вони танцювали, співали та виконували різні мініатюрки. Захід відбувся під гаслом «Хай щастю дитини не буде кінця».
Важливо, як на мене, і таких діток, яких ми сьогодні побачили, соціалізувати так само у наше суспільство, тому що все рівно вони підуть в життя. От, і важливо, щоб вони були комфортно себе почували. Найголовніше виховувати в людей і в таких дітей почуття добротворчості.
Скажи тепле слово дитині. Таку акцію організувала громадська організація «Волонтер Черкащини». Їх ідею підтримали кінотеатр «Україна» та одноіменний готельний комплекс. Прикметно, що учасниками заходу стали хлопці та дівчата, батьки яких нині перебувають у зоні АТО на сході країни.
Їхні батьки нині зі зброєю в руках захищають кордони нашої батьківщини. Тож дорослі, що займаються волонтерською діяльністю, вирішили підтримати юних черкащан.
Одне із головних завдань організації – це виховання патріотизму у наших черкащан і виховання патріотизму у нашої маленької молоді.
У Черкаському кінотеатрі «Україна» дітям надали матеріали для рукоділля, тож вони могли виготовити листівки, афішки та картки для своїх батьків, залишивши на них звернення та побажання.
Мій папа е, зараз знаходиться в зоні АТО. Я його дуже люблю і хочу, щоб він повернувся живим. І я йому в листівці саме це напишу.
Мої діти також на собі вже ощутили, як це бути без батька, коли він далеко, коли кожен ранок починається з новостей і новостями цими закінчується. Тому кожну дитину, яка зараз тут знаходиться, можна зрозуміти, що вона відчуває. І, звичайно, хочеться зробити свято і для дітей, і для батьків, які зараз там.
До волонтерів приєдналося чимало родин, які намагалися влаштувати для малечі свято. Серед них воїни АТО, які нині знаходяться на реабілітації.
В той час, коли в нашій країні такі проходять моменти досить неприємні на Сході, в цей час повага до дітей і увага до дітей, це, мабуть, говорить про те, що все-таки ми сильна нація і будуємо сильних, сильну країну, і наші діти розумітимуть всі ці події з кращого боку.
А у готельному комплексі «Україна» малечі організували змістовний відпочинок з іграми та розвагами. На завершення всіх почастували смачним борщем та кашею.
Ми хочемо трошки нашого тепла, нашої уваги е, віддати цим дітям, як е, повага до їх батьків, до того величезного подвигу, який вони, вони там роблять для всієї країни. І треба ж не забувати, перемога кується не тільки там, на фронті. Перемога може бути тільки, коли буде міцний тил.
Я тебе, папа, дуже люблю.
Михайло Калінченко, Ірина Глюк, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Вони відстоюють свої права малюнком. Черкаські учні під стінами обласної державної адміністрації різнокольоровою крейдою нагадали дорослим, що мають право на життя, захист, оздоровлення, догляд та освіту. Це був щорічний міжшкільний конкурс малюнка на асфальті.
Діти за допомогою кольорової крейди зображують символічно найголовніше для них право, яке вони знають, користуючись Конвенцією О О Н про права дитини, потім права, які визначені Конституцією, іншими нормативно-правовими актами.
Захід п'ятий рік поспіль відбувається за ініціативи Головного територіального управління юстиції. Про правову обізнаність сучасних дітей дізнаємося просто з їхніх малюнків. Ось так кожна із пелюсток цієї квітки символізуватиме одне право, визначене міжнародними конвенціями.
Право на життя, право на пілкування, право на харчування, право на освіту, право на лікування. Ні, ніхто ніколи.
Ці дівчатка теж малюють квітку, кажуть, діти, які ще не обізнані щодо своїх прав, у такій формі здобувають важливі знання.
І сенс цієї квітки – захистити всіх дітей, які не мають якусь частинку цієї е, пелюстки, і показати, що діти, які, наприклад, не мають або е, якусь частинку, ну, прав, щоб е, в них це було, і показати, що ми поважаємо і знаємо права дитини.
А ще юні патріоти графічно відобразили свою занепокоєність війною в Україні. Дуже вірять, що їхній художній хист надихне бійців на перемогу та дозволить зберегти життя сотням ровесників.
Ми малюємо дитину, яка попала на війну, і її право не бути жертвою війни.
За результатами конкурсу буде визначено переможців молодшої та старшої груп. Найкращі отримують фарби, олівці, альбоми, аби й надалі ділитися творчими вміннями із черкасцями. Наталія Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
На цьому у мене все. Далі спорт та прогноз погода. Залишайтеся з нами. На все добре.
Мої вітання на часі новини спорту. Як завжди, говоримо про досягнення наших атлетів. Отож, Черкасами прокотився велодень. Всеукраїнське свято велосипедистів та любителів двоколісного транспорту завітав у низку міст країни. Велодень дві тисячі п'ятнадцять зібрав понад п'ятсот черкасців та гостей міста. Мета – популяризація здорового способу життя і велоруху. Максим Гаптар розповість подробиці.
Черкаси пересіли на велосипеди. У рамках всеукраїнського велодня в обласному центрі організували цілу низку заходів. Традиційно цього дня різними містами країни проводять велопробіги, перегони, різноманітні акції для популяризації цього виду транспорту. Цьогоріч у Черкасах велодень б'є рекорди. Проїхатися містом на площу Богдана Хмельницького завітало понад п'ятсот учасників. Сформована колона рушила по бульвару Шевченка до парку п'ятдесятиріччя. Причому у велопробігу взяли участь як звичайні любителі велосипедів, так і гонщики, екстремали, професіонали.
Сьогодні свято, популяризація, ну, як велотранспорту. От, збираються кожен день. Минулого року я теж була, дуже сподобалося і святкова програма, і заходи, які були у парку. От, тобто цього року вирішила теж підтримати цей захід. Це дуже важливо, а особливо в даний час, коли ну, як топливо дорожчає, на машині вже не кожен може їздити. На велосипеді це дуже зручно.
В обласному центрі велодень проводять вже вісім років. Цьогоріч організатори намагалися максимально охопити все місто і збільшити кількість учасників. Окрім велопробігу, відбулися різноманітні конкурси та велогонка.
В этом году мы еще больше сделали рекламу, постарались привлечь уже, охватить полностью город, чтобы наша реклама была, мы уже стали City Light и раздавали листовки, полностью стараемся, чтобы каждый год численность была больше и больше и больше. Я думаю, что когда люди видят, что мы едем такой большой колонной, они сами хотят сесть на велосипед и ехать либо за нами, либо на работу, либо просто ездить на велосипеде.
Проїхати центром міста до Черкас завітали велолюбителі з різних куточків України. Сергій – велосипедист із тридцятирічним стажем. До Черкас він приїхав із Кіровограду на екзотичному велосипеді. Лігерат – саме так називають лежачий велосипед, що дозволяє велосипедисту їхати в лежачому або напівлежачому положенні. Свій лігерат Сергій зібрав власними руками.
Ну, я э, слышал про велодень, все время у нас тусил, а тут решил попробовать. Ну, мне- ну, надо что-то же менять, хотя бы в гости. В следующий раз хочу в Одессу махнуть. Это самодельный лигерат, просто, ну, есть разные конструкции, вот. И у них есть свои недостатки, свои преимущества. Я вот так вот посмотрел, что мне нравится, и взял, просто скомпоновал в одну раму.
А фінішував традиційний велодень гонкою крос-кантрі. У парку п'ятдесятиріччя траси різного рівня складності долало понад п'ятдесят любителів екстриму. Максим Гаптар, Дмитро Мірошниченко, Ч С Н Спорт.
В андеркарді турніру К два Promotions Ukraine черкащанин Мішико Беселія зустрінеться з узбекським боксером Махсудом Джумаєвим. Узбеку двадцять дев'ять років, на профіринзі він провів дев'ятнадцять поєдинків, здобув десять перемог, шість з яких нокаутами. Для двадцятидворічного Мішико Беселія це буде одинадцятий поєдинок у професійній кар'єрі. В останньому поєдинку, що відбувся вісімнадцятого квітня на арені Палацу спорту в Києві, Мішико в п'ятому раунді нокаутував представника Грузії Анзора Гамгебелі. Беселія готується до бою в Черкасах під керівництвом Юрія Беззубова та Давіда Агафанова. Нагадаємо, тринадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року в Черкасах відбудеться вечір боксу К два Promotions Ukraine. На ринг Палацу спорту «Будівельник» вийдуть молоді та амбітні представники сучасного боксу. Чемпіон Європи за версією дабл ю бі о в напівважкій вазі Умар Саламов, Ісмаїл Сілах, Яго Кіладзе, Сергій Радченко. Нещодавно був оприлюднений розширений список гравців молодіжної збірної України з баскетболу, які днями розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи, котрий на початку липня стартує в Італії. До списку з двадцяти чотирьох гравців потрапило відразу шестеро черкасців. П'ять з них нині виступають у черкаських мавпах, а це захисники Максим Мірошніченко та Микита Руслов, форварди Андрій Шаламов, Євгеній Балабан та Олександр Кобець. Ще один представник нашого клубу є вихованець черкаських мавп, який останній сезон провів у США. Це Антон Білоус. Всі ці гравці уже мають широкий послужний список виступів за різні вікові групи. П'ятеро з них минулоріч здобули для збірної України Ю вісімнадцять прописку у дивізіоні А. Варто відзначити, що в молодіжну збірну не повернеться Святослав Михайлюк, який у середині червня поїде у Канзас. На цьому ставимо крапку. Побачимось вже завтра. На все добре. Хай щастить.